У Рівному зниклу жінку знайшли мертвою в озері. Її тіло виявили мешканці гідропарку у водоймі. Напередодні рівнянка повідомила правоохоронців, що вночі її мати пішла з дому в невідомому напрямку, була вдягнута лише у домашніх тапочках та халаті.
дванадцятій годині на території міста Рівного, а саме в гідропарку, в озері було виявлено труп даної громадянки без слідів насильницької смерті, ну, передній діагноз утоплення. Даний труп громадянки направлено в СМЕ, обласну СМЕ для проведення експертиз.
Загиблій жінці було шістдесят п'ять років, вона проживала разом з дітьми. Поки невідомо, за яких обставин пенсіонерка втопилась. Від свого дому вона відійшла менше, ніж на пів кілометра.
Громадянка хворіла депресивний стан, була на лікуванні вже неодноразово в Острозькій, Острозькій психо, психологічній лікарні. А вона вже неодноразово покидала свою, своє помешкання і її розшукували.
Хоча ознак насильницької смерті на тілі не виявлено, згідно правил, за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою, тобто навмисне вбивство. Наразі проводяться всі необхідні перевірки, не виключено, що скоро дане кримінальне провадження буде закрите.